Привіт, друзі! Мене звати Аліна, і це програма «Актуальнощі» про підвищення зарплат з першого липня, скасування стану епідемії та багато інших цікавинок розповідаємо далі. Цей день настав. Польща скасувала офіційно стан епідемії, що у більшості іноземців викликало реальний шок, тому що прийшов час актуалізувати свої документи. Від дві тисячі двадцятого року українці у Польщі могли легально перебувати в цій країні, навіть якщо їхні документи втратили свою важність. Але тепер, якщо ви перебуваєте на таких власне документах, на продовженій візі чи карті побиту, прийшов час актуалізувати ці документи і виготовити собі нові. Якщо ви проживаєте у Польщі по продовженій візі чи карті побиту, у вас є тридцять днів на виготовлення нових документів. Якщо ви приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого і у вас є готовий песель У К Р, вам хвилюватись немає про що, адже польський уряд продовжив дію спецзакону і, відповідно, ви можете перебувати у Польщі аж до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо ваші діти ходять до школи, то вони можуть легально перебувати у Польщі до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, якщо ви українець і ваша карта або віза закінчилась після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви так само можете легально перебувати у Польщі до березня дві тисячі двадцять третього року. Літо, час відпусток, хоча по погоді так, звісно, і не скажеш, але багато українців цікавляться, чи можна перетинати кордон, якщо у вас є песель У К Р. І я вам відповім, що можна, однак у вас є для цього лише тридцять днів. Тобто лише на тридцять днів ви можете поїхати у відпустку, наприклад, до України або до іншої країни Шенгенської зони. Все, що вам потрібно для перетину кордону, це завантажити додаток Дія П Л з вашим актуальним статусом У К Р, або також взяти з собою роздруківку песелю. До речі, як я вам вже сказала, що виїжджати з Польщі ви можете до тридцяти днів. Якщо ви виїдете на більшу кількість днів, то в такому випадку після повернення до Польщі вам треба буде звернутися до уженду міста і відновити свій статус У К Р. І, до речі, часто також питають, чи можна його відновити. Можна, але це просто якби зайва бюрократична історія. Ще одна гарна новина. З першого липня у Польщі збільшиться мінімальна зарплата, і вона буде становити три тисячі шістсот злотих брутто, і нетто це десь приблизно дві тисячі сімсот. І також збільшиться погодинна ставка, яка буде становити двадцять три злотих п'ятдесят грош. У Польщі затримали російського хокеїста, який був шпигуном Путіна. Прокуратура у Любліні вже висунула йому звинувачення. Чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі або Гаага разом з Путіним.
Напевно, всі українці, які мають дітей і проживають у Польщі, знають, що тут є соціальні виплати у розмірі п'ятсот злотих. Так ось, з першого січня ці виплати будуть становити вісімсот злотих. Відповідний спецзакон підписали вже у польському уряді. До речі, працюючі люди не дуже задоволені цим новинам, тому що збільшення соціальних виплат дорівнює збільшенню податків на їхню зарплату. Що думаєте з цього приводу, діліться у коментарях. Так само можете написати нам вашу думку, які новини вас більше цікавлять. Знаєте, останнім часом у польському тіктоці, на інстаграмі чи в Ютубі можна побачити такі, знаєте, викидні, типу, де якийсь поляк говорить про те, що якби стоп українізації Польщі, про те, що поляки не мають допомагати вже українцям.
Stop ukrainizacji Polski.
І, власне, ну, таких реально зараз багатенько відео. Я думаю, що це просто якийсь, знаєте, елемент пропаганди з боку Р Ф, знаєте, щоб розсварити українців і поляків. Тому ми вирішили напряму запитати у поляків, що вони думають з приводу цього і чи вважають, що Польща має перестати допомагати українцям. Тому давайте дізнаємось, що на це відповідали нам поляки.
Myślę, że chyba nigdy nie wystarczy, bo no, trzeba się postawić też na ich miejscu. Nas może spotkać to samo. Więc myślę, że no dalej powinniśmy.
Trzeba, trzeba dalej.
Oczywiście, że tak. Trzeba cały czas dalej pomagać.
A co pan ogólnie uważa o tych filmikach? Teraz jakby sporo takich filmików na YouTubie, też w Instagramie, w TikToku, że jak niektórzy tak politycy, powiedzmy, mówią, że a musimy przestać pomagać Ukraińcom, dlatego że kiedyś tam Ukraińcy zabijają Polaków.
No.
Co ogólnie pan uważa na takie filmiki? Czy pan ogólnie widział takie filmiki?
Nie wiem, nie widziałem, ale no generalnie historia jest historia. Trzeba pielęgnować historię. Co się wydarzyło, to się wydarzyło. I trzeba po prostu uświadamiać, tak? Wszystkie jedną stronę, drugą stronę i trzeba żyć bardziej przyszłością niż przeszłością.
Potrzebujący potrzebują pomocy, ale wszystko musi być z umiarem i a, z umiarem. Potrzebujący potrzebują pomocy.
Mhm.
Ale to na takie pytanie to mi się wydaje, że Ukraina chyba powinna sobie najlepiej dać odpowiedź, ile potrzeba pomocy, a ile, a ile jest czasami nadużyć. Zawsze. I mi się wydaje, że Polska była otwarta na, na, na tą pomoc. Dalej chyba.
Należy pomóc, bo to nie jest ich wina, ale jak skoro tu są, to niech idą do pracy.
Myślę, że nie, nie możemy przestać pomagać Ukraińcom, że oni cały czas potrzebują pomocy. Chociaż był ten zryw na początku wojny, wielki rzeczywiście, później wydaje mi się, że trochę to przystopowało, to jednak cały czas powinniśmy pomagać, bo ta wojna ciągle jest i Ukraina jest ciągle zniszczona i ci ludzie ciągle potrzebują pomocy, nawet jeśli już są tu jakiś czas. I nie powinniśmy przerywać.
Że tego, a my pomagamy i będziemy pomagać jak najdłużej, jak się tylko da. Przecież to jest dla bezpieczeństwa naszego, nie?
Mi nie przeszkadzacie osobiście, tak? I uważam, że wielu Polakom nie przeszkadza to, że jest taki, można powiedzieć, napływ Ukraińców u nas tutaj. Często słyszę jakby ten <laughs> język wokół siebie, ale jakby to wszystko jest nadal w geście dobrej woli naszej, waszej, naszej, że was przyjmujemy, no i waszej, że jakby nie próbujecie tutaj mm, jakby to powiedzieć, tak, że jakby też dostosowujecie się do tego, w jaki sposób my tu żyjemy i że y, między nami nie narasta żaden taki konflikt, <laughs> ani wewnętrzny, ani zewnętrzny, że jakby no, jesteśmy tutaj wszyscy razem i mam nadzieję, że nikt jakby sobie nie przeszkadza, także mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Ustawiać swoje... Знаєте, на українському телебаченні та й загалом в Ютубі ми часто бачимо наших героїв сьогодення. Це військові, рятувальники, медики, волонтери. І це класно, тому що саме вони творять нашу з вами сьогодні історію. Однак погодьтесь, що наближають Україну до перемоги також багато іноземців. І поправте мене, якщо я помиляюсь. І знаєте, живучи досить довгий період часу у Польщі, я не бачу, щоб часто на польських е, телеканалах, у ЗМІ писали про польських волонтерів, рятувальників, добровольців, які наближають Україну до перемоги. І поправте справді мене, якщо я помиляюсь. Розпочну, напевно, з організації, яка називається Dioz точка пе ел. Це польська група волонтерів, які рятують тварин у Польщі. І знаєте, після підриву Каховської ГЕС вони не стали осторонь як ООН чи Червоний Хрест, а реально поїхали рятувати наших з вами тваринок.
Właśnie granicę polsko-ukraińską. Mamy przed sobą około plus minus piętnaście godzin jazdy. To jest około tysiąc dwieście kilometrów. Jedziemy prosto do Chersonia. Przyznam się szczerze, że to jest mój pierwszy wypad na Ukrainę, także dla mnie to jest droga w nieznane. Na miejscu spotkamy się już z resztą ekipy.
До речі, організація відкрила зараз великий збір у двісті тисяч злотих на допомогу евакуйованим тваринкам. Так само вони збирають підписи під петицією, щоб польська влада послабила правила перевезення тваринок до Польщі. Тому всі активні посилання ми залишаємо під цим відео. Допомагають евакуйовувати тваринок також організація, яка називається «Екостраж». Вони протягом всієї війни їздять на територію України, рятують наших тваринок, евакуйовують їх, лікують, а також потім шукають їм нові родини.
Dobre, bratek, będziesz żył.
А це відео реально облетіло усі соцмережі. Польський парамедик Дам'ян Дуда рятує важко пораненого українського солдата. Дам'ян Дуда – це, власне, керівник організації, яка називається «Мєндзичаще», і це група парамедиків, які їздять, знаєте, у саме, саме пекло. Вони були у Вугледарі, Бахмуті, були в Херсоні. Вони туди їздять, рятують наших з вами військових і, власне, рятують їм життя. Наступний друг для України – це польський бізнесмен Марчин Майер. З самого початку війни він їздить до України з волонтерською допомогою у гарячі точки.
Всі рани.
Багато поляків служать у легіоні добровольців. І повірте, їх там реально немало. Діліться іменами своїх героїв у коментарях.